Скорпіони, я вас вітаю, і це таро-прогноз 22 по 31 грудня. Ми з вами подивимось, в яких же нотах, на яких енергіях ви будете закінчувати рік 2025. І так, перша карта Скорпіони для вас. І це карта 7 мечів. Може, ви якось будете поводитись собі доволі так агресивно, можете відстоювати свої кордони, нікого не впускати близько до себе, тому що карта, коли ви все ж таки побороли всі свої страхи, всі свої якісь хвилювання і хочете побути наодинці і насолодитись тим, що у вас вже є, що ви маєте. Наступна карта. Чудова карта, карта двойка кубків. Карта, коли ви знаходите взаємодію, взаєморозуміння, взаємну підтримку від іншої людини. Карта закоханості. Карта, коли ви розділяєте емоції з іншою людиною і вам дарують такі саме позитивні, гарні емоції. Якщо говорити про партнерство, робочі моменти, коли ви знаходите спільну мову з іншими людьми, коли ви можете знаходитись на одній хвилі саме емоційно, вас розуміють, як ото говорять, знаєте, з полслова, з півслова, вас розуміють люди, вас розуміють оточуючі. Гарно. Може вийти, зазвичай ще може якась бути пропозиція стосовно якихось партнерських відносин, якихось союзів. Можуть вам запропонувати щось дуже для вас цікаве. І наступна карта тройка пентаклів. За пентаклі, за гроші можна не хвилюватись, тому що вони є. Взагалі це карта робоча, робочих моментів, підписання договорів, контрактів або підтвердження своєї майстерності. Тобто в якоїсь сфері своєї діяльності ви є професіоналом і вам потрібно буде це більш показувати, більш проявляти себе. Гарна карта, карта росту, росту ваших фінансів. Наступна карта. Дивимось. Десятка кубків. Чудова карта, ще одна карта на емоції, да, підтвердження. Коли ми знаходимося в своїм партнері, скоріш за все. І це максимальна карта, коли ви можете відчувати оцей пік емоцій, оцей пік радості, оцей пік щастя. Коли перед вами наче все сяє, да? Коли ви настільки можете подарувати емоції і розділяєте емоції, ви наче як одне ціле з вашим партнером. Це може бути і робочі моменти, я вже казала, коли ви розумієте з півслова іншої людини, ви знаходитесь на одній енергійній такій хвилі.